Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, неочікуваний сюрприз для тебе. Тут щось ви з кимось заблоковані, не спілкуєтесь, не бачитесь, або обмежені щодо спілкування і бачення, і... Але доля, аркан суд, від долі не втечеш. Знаєте, є іноді події в нашому житті, які хочеш не хочеш, а щастя прийде. Сподіваюся, що це щастя. І башня. У вас була башня, колись у вас щось рухнуло, причому неочікувано. Отак, в один день. Одні старші аркани, суд, башні, колесо фортуни про те, що тепер буде поновлення. Але ви вже будете будувати на новому. Будуйте, будь ласка, на такому кріпкому ґрунті, любі мої, тому що потім дирки латати, башня стається. А про що ми говоримо? Я сподіваюся, але аркан мир, Боже, знов старший. У вас іде щось таке доленосне, одні старші аркани. До вас іде новий етап в вашому житті, зовсім новий. Ваш цикл життя, який був, він закінчується і переходить на новий цикл. Про що це? Це про кохання. До вас йде взаємне кохання по аркану закохані. І раніше був третій фактор, але тепер буде вибір. Ви вибираєте його, він вибирає вас, ніяких третіх факторів. Так, до вас йде король жезлів, чоловік, який буде вам сексуально привабливий, він діючий, і він буде робити, робити те, що потрібен чоловік. Так, аркан помірність, знов старший аркан. Зайки, це відео зберігайте, прослуховуйте кожного дня. Я зараз серйозно кажу, я сама собі його зберегу, тому що тут старші аркани. Аркан помірність говорить про те, що тепер у вас буде життя тиха гавань. Але не в плані, що нічого цікавого, а в плані, що все зрозуміло. І цей аркан про те і для тих, хто розуміє, що справжнє кохання – це коли спокійно, надійно і зрозуміло. А емоції у ці качелі треба брати із інших вех життя, із хобі, із пригання з криші разом, ну, звісно, з попередженням, я маю на увазі безпеки своєї. Довгий час ви чекали на це. Колісниця, все, вже все закручується, знов старший аркан. Чи хочете